Усім привіт, друзі! Мене звати Арсеній, всім миру та добра. Дякую, що завітали на канал. Я йду на господарство. Сьогодні у нас четвер, 27 червня. Ось курочки. Сьогодні було спекотно. Ось, вже біжать сюди. Зустрічають. Ось, друзі. Як у вас справи? У мене все добре. Зараз майже у нас 7 година вечора. Ось, а курочки вже сюди всі прибігли. Ну як, всі не всі, але більшість прибігла. Ось, друзі. У нас сьогодні було спекотно, десь, може, градусів 30 було. Ось, але сонячно у нас було. Ну, якісь хмари є, але я думаю, що не буде дощу, не передають дощику. Ось, друзі. Ось. Златошийка. Ось так, друзі. Одне яйце є, друзі, кури знесли. Так, а що? Так, друзі, кролям давав сьогодні траву, рвав. До речі, був на городі. І скажу одну диню, оту, пам'ятаєте, з розсади? Я її вже, в принципі, сформував, як можна так сказати. Обрізав лишні пасинки, там повидаляв два, залишив, прищепив головне стебло, але не прищепив там, де залишив бокові пасинки дві. Стебло. Тому, друзі, побачимо. Сьогодні вранці, тому що це краще робити вранці, а не ввечері, тому що ввечері це буде ніч попереду, то не дуже добре. Що таке? Ви дивіться, що ж таке? Боже, я зляка. Що таке? Нічого собі. А оце щось. А ти чого не їси? Я не знаю, що це таке. А ви дивіться, які, боже, що таке? Чого ти такий? Такий, щось ти б'єшся, нападаєш. Отож, півень. Вже хочу сказати, що червень закінчується. Ось, друзі.
Липень скоро. Буквально десь через 3 дні. До речі, післязавтра буде свято Петра і Павла. Тому нічого робити не можна. То буде свято. То завтра я не знаю, чи піду на город. В принципі, завтра п'ятниця. Ось, друзі. Побачимо. Але 2 липня обов'язково піти, але я не знаю. Дощі передають нам на наступному тижні 30 градусів, 35, така спека. Я не знаю, як це мені просто підживити ці. Ой, а от кавуни треба другу підживку. Вони, до речі, поплились вже. Ось не був. Ну, вчора не був, але підросло. А оті дині, я кажу, не чіпав, які посіяні в ґрунт, тому що ще не пустили такі, як великі такі пасинки. Ось, друзі, давайте подивимось, може десь ще. О, дивіться, одне, два, три. І там одне, чотири. Може, тут знесли десь ще. А інші, ви тут все-таки залишились. Ось, друзі. О, одне. 5 яєць сьогодні. Ну, в принципі, нормально, я скажу. Ось, друзі. Дуже, в принципі, добре. Так, курочки. Обрізав вчора троянди, хто бачив відео. Тому, друзі, в принципі, все. 5 хвилиночок. Відео на 5 хвилин. До нових зустрічей. Усім па-па-па-па. Всім миру та добра.